Мої вітання усім. Час новин на Першому міському. І про найважливіші події розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Триває 371-й день російсько-української війни. Загарбники не припиняють бити по всій території Донецької області. Під час обстрілів минулої доби від рук росіян загинуло троє українців у Ласточкиному та Великій Новосілці. І ще 4 людини поранено. Авіаракетами росіяни атакували Очеретинську громади. Прильоту забрали життя двох цивільних. Під вогнем також перебувала Мар'їнська, Лиманська, Торецька та Соледарська ОТГ. Тим часом по Авдіївці завдали два авіаудари. Часів Яр обстрілювали з градів, дісталося і Вугледару. Загалом знищено і пошкоджено 25 цивільних об'єктів. На Харківщині ворог незмінно обстрілює Харківський, Чугуївський та Куп'янський райони. З самого ранку середи потерпав Чугуїв, нарахували 3 прильоти, є поранені серед цивільних, це чоловік та 13-річний хлопчик, а також пошкоджено багатоквартирний будинок. У Куп'янську дісталося двом житловим будинкам, дитсадку, пожежно-рятувальній частині ДСНС. Також є потрапляння по міському парку культури та відпочинку, в якому загинув чоловік. Руйнації осель внаслідок обстрілу зафіксували і у Вовчанську. Понад сотню прильотів прийшлися на Сумщину. По області били з мінометів, САУ, скидали вибухівку з безпілотників по Великописарівській, Шалигинській, Білопільській, Новослобідській, Серединобудській, Краснопільській та Есманській громадах.
Найтяжче, як і раніше, Бахмут і бої, що мають значення для захисту міста. Росія взагалі не рахує людей, відправляючи їх на постійні штурми наших позицій. Інтенсивність боїв лише наростає. Я дякую усім українським воїнам, які, попри цей божевільний тиск окупанта, захищають наші позиції і знищують російську армію. Дякую кожному і кожній, хто підтримує наших воїнів. Готуємо повернення наших воїнів до активних дій заради звільнення нашої землі. Пам'ятаємо цю нашу цілком справедливу мету і щодня наближаємось до її реалізації.
Знову добряче накривали окупанти і Херсонщину. Через обстріли загинули 5 людей і 7 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Використовували РСЗВ, міномети, артилерію, танки, БПЛА та авіацію. Нарахували 86 ворожих ударів по області. З десяток разів дісталося самому Херсону. Там снаряди поцілили на територію державного підприємства та оселі. Є жертви серед населення і через знайдені небезпечні предмети. В Благодатному 48-річний місцевий приніс вибуховий пристрій додому та хотів його розібрати, через що трапився вибух. Чоловік помер від травми у кареті швидкої.
В полі біля Архангельського на міну наїхав тракторист. Сам трактор спалахнув, а чоловіку знадобилася допомога медиків. В Запорізькій області під вогнем перебували 17 населених пунктів. Це Гуляйполе, Чарівне, Мала Токмачка, Оріхів, Степове та інші. Надійшло 15 повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. На Миколаївщині протягом всього минулого дня росіяни гатили з мінометів по Очаківській та Куцурубській ОТГ. 650 ліквідованих окупантів, спалені 7 танків, 11 артилерійських систем та 17 одиниць іншої техніки. Саме стільки особового складу та бойового залізяччя загарбники втратили за минулу добу, про що повідомляється в штабі Збройних сил України. Найбільш запеклі бої наразі точаться довкола українського Бахмута, а також на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, що на сході країни. Там сили оборони протягом доби відбили понад 85 атак противника. На інших напрямках ворог здебільшого займається захистом захоплених позицій. Передчуваючи майбутній наступ українських військових на Кримський півострів, окремі категорії тамтешніх мешканців евакуюються до Російської Федерації. Мова, зокрема, про родини службовців російської армії, що дислокуються в Перевальному.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження окупантів, а ракетники і артилеристи уразили 9 районів зосередження живої сили та район зосередження озброєння і військової техніки противника, а також дві позиції зенітно-ракетних комплексів, станцію РЕБ та склад боєприпасів.
За інформацією Генштабу Збройних сил України, станом на 1 березня російське загарбницьке військо послабшало на 300 літаків, 288 гелікоптерів, понад 2000 безпілотників, 247 засобів ППО, понад 3000 танків, більше 6,5 тисяч бойових броньованих машин, понад 2000 гармат, 479 РСЗВ, понад 5 тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, 873 крилаті ракети, 18 кораблів та катерів і понад 149,5 тисяч людей особового складу. Потрощені житлові будинки, підприємство та пошкоджена електромережа. В ніч на 1 березня противник з важких озброєнь вчергове вгатив по Нікопольському району Дніпропетровщини. Російська армія з артилерії 8 разів накрила Нікопольську, Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську громади. Найбільше дісталося населеним пунктам Мирівської громади, де внаслідок обстрілів пошкоджені аграрне підприємство, магазин, житлова забудова, транспорт та комунікації. В райцентрі під удар потрапили 3 будинки в приватному секторі та транспортне підприємство. Попередньо без постраждалих. Наслідки атаки наразі з'ясовуються.
Внаслідок обстрілів у самому Нікополі пошкоджень зазнали транспортне підприємство та три промислові підприємства, дорожнє полотно та лінії електропередач. У Мирівській громаді є руйнування агрофірми та одного магазину. Також побиті півдесятка будинків та господарських споруд, автомобіль та скутер. Пошкоджені електромережа та газогін.
В решті районів Дніпропетровщини перший день весни розпочався без надзвичайних ситуацій. За повідомленнями енергетиків, протягом доби вимкнень світла не передбачають. Стабілізаційні відключення можливі в разі перенавантаження мереж. Зрештою, вся критична інфраструктура області працює в штатному режимі в умовах воєнного часу. Дороги державного значення, що проходять територію регіону, залишаються в проїзному стані. Більш детальну інформацію щодо їх стану можна дізнатися за номером кол-центру 067 460 80. Ніч у Кривому Розі минула спокійно і навіть без тривожних сирен. Щодо самої ситуації в місті, то критична інфраструктура, комунальні підприємства, медична сфера, соціальні установи так само безперебійно працюють. У Кривому Розі триває нова хвиля видачі гуманітарної допомоги для містян у 27 точках. Чергові безкоштовні проднабори загалом отримають ще 30 тисяч сімей. На сьогодні вже видали 15 тисяч пакунків. Поступово повертаються до роботи у Кривому Розі освітні заклади. Так, з 1 березня за згодою батьків на офлайн заняття вийшли 2,5 тисячі дошкільнят. Прийом заявок на підготовку малечі до першого класу триває, тож можна подати відповідні документи керівнику свого дитсадка. Майбутніх школярів готуватимуть у 12 дитсадках та 65 школах. Для цього забезпечили їм умови, підготували укриття. Загалом ремонти сховищ вже провели майже в сотні закладів освіти, а й в планах облаштувати ще більше 60. Другий етап масштабної спецоперації Нацполіції по викриттю та знешкодженню криворізького наркокартелю «Двадцятівські». Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань викрили і затримали ще 10 учасників і дві відокремлені банди, що входили до злочинного угрупування наркоділків «Двадцятівські». Як стало відомо 1 березня, масштабні обшуки 27 лютого у Кривому Розі, під час яких правоохоронці затримали 37 злочинців наркобанди, мали продовження. Відтак, 28 лютого оперативники ДСР, слідчі обласної поліції спільно з Криворізькою східною окружною прокуратурою за силової підтримки поліції особливого призначення накрили діяльність, якою керували двоє братів з Кривбасу. Як встановили слідчі, кожен зі злочинців відповідав за окремий напрям роботи. Один за збут наркотиків, а інший за шахрайську схему заволодіння грошима у нужденних.
Вона полягала у розсилці повідомлень, що містили посилання на реєстрацію для отримання міжнародної фінансової допомоги. Здебільшого в поле зору шахраїв потрапляли внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці та пенсіонери. Інше ж крило злочинної організації займалося безпосередньо виготовленням та збутом наркотиків. Канабіс вирощували за місцем проживання одного з фігурантів, а метамфетамін отримували від лідерів злочинної спільноти. Продавали продукцію за готівку, невеликими партіями і виключно із рук у руки. Про результати виконаної роботи брати звітували перед організаторами двадцятівських.
Відомо, що 30% свого заробітку брати шахраї віддавали верхівці двадцятівських, а решту ділили між собою. Під час другого етапу спецоперації правоохоронці затримали 10 учасників угруповання та вилучили зброю, наркотики, телефони, банківські картки, чорнові записи, автівки і інше майно на суму більше 10 мільйонів гривень. Всім учасникам повідомили про підозру.
Ваш екземпляр повідомлення про підозру.
Частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Території міста Дніпропетровську, міста Кривого Рогу за попередньою змовою групи осіб здійснюється виготовлення та незаконний збут наркотичних засобів.
Слідчий відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП Дніпропетровської області.
Наразі слідство триває, щоб притягнути до відповідальності всіх без виключення винних у злочинній діяльності. Нагадаємо, 27 лютого у Кривому Розі одночасно пройшли 200 масштабних обшуків учасників та причетних до злочинної діяльності криворізького наркокартелю «Двадцятівські». Тоді правоохоронці затримали 37 зловмисників, які працювали над розповсюдженням наркотиків не тільки на території міста і Криворізького району, а й по всій Україні. Щомісяця прибуток наркоугрупування від збуту заборонених в обігу речовин складав мільйон американських доларів. Загалом у фігурантів вилучили наркотичні і психотропні речовини, реактиви для їх виготовлення, 310 тисяч доларів, 103 тисячі євро і понад 500 тисяч гривень, а також зброю, набої різного калібру, боєприпаси, більше двох десятків банківських карток, мобільних телефонів та інше майно на понад 170 мільйонів гривень. Це, зокрема, 26 коштовних годинників, в тому числі від президента країни-терористки, що нині веде війну в Україні проти її незалежності та суверенітету, 40 авто, старовинні ікони та книги.
50, 10, 60, 4, 5, 6, запаяні з двох сторін.
Смотрел, украл, думал, что это.
Зазначимо, за офіційною інформацією Нацполіції, наркокартель «двадцятівських» заручився підтримкою кількох криворізьких медіаресурсів, через які розповсюдили неправдиві матеріали стосовно правоохоронців. За повідомленням місцевих пабліків, у дописі поліції йшлося саме про відомий у Кривому Розі телеграм-канал, джерела якого володіють закритою для широкого загалу інформацією, та інформагентство «Свої», засновником якого називав себе колишній блогер Олексій Таймурзін, до якого також із обшуками нагрянули оперативники департаменту стратегічних розслідувань. Останньому, як пишуть в соцмережах, виділяв гроші на супровід медіа крупний наркоділок на прізвисько Семен. Саме він нібито давав на утримання своїх щомісяця 800 тисяч гривень. Володіти пензлем та знати про визначні пам'ятки Маріуполя. На базі центру «ЯМаріуполь-Кривий Ріг» триває пізнавально-мистецький проєкт «Художній освіторіум». До нього долучаються діти-переселенці, що мають можливість не лише розвинути свої здібності в малюванні, а й дізнатися більше про своє рідне місто. Проєкт реалізується центром спільно з однією з криворізьких мистецьких шкіл. Тож більше про нього і роботу позашкільних закладів, які відновили офлайн роботу в умовах сьогодення, розкажуть наші кореспонденти.
Знайомтеся, це Аліна, маленька нова криворіжанка. До нашого міста дівчинка переїхала торік з Маріуполя. Як й багато інших підлітків, вона шукає себе у різних видах мистецтва, у тому числі й у образотворчому. Робить це, зокрема, й у стінах центру «ЯМаріуполь», де разом із друзями відвідує заняття художнього освіторіуму.
Ми на ньому малюємо у скетчбуці, який для нас спеціально розробили. У першому половині заняття ми просто малюємо, вчимо про живопис, про графіку. У другому половині урока ми вчимо про наше місто, про Маріуполь. Нам показують презентації, різні архітектурні міста. От сьогодні ми вчили про міський сад. Мені дуже подобаються ці заняття. Ми разом з друзями туди ходимо, спілкуємося і взагалі вчимо про образотворче мистецтво.
Заняття у художньому освіторіумі проходять двічі на тиждень та триватимуть до травня. Кожен з уроків складається з двох частин. У першій половині діти навчаються тонкощам образотворчого мистецтва, у другій дізнаються більше про рідний Маріуполь та його цікавинки.
Проект створений з метою підтримки наших маріупольських дітей, з метою розкривання їх талантів. Багато з них займаються творчістю, живописом. І в умовах сьогодення, в умовах війни, в умовах того, що ми повинні покинути рідне місто були, інтегруватися на новому місці, ми дуже так робимо багато роботи, аби залучати дітей до творчості як джерела відновлення їх ресурсу.
Така основна мета проекту.
Проєкт реалізується спільними зусиллями центру «ЯМаріуполь» та Криворізької художньої школи, у будівлі якої є діє цей центр. Усе задля того, аби створити для маріупольців та їх дітей атмосферу рідного міста. Заняття орієнтовані на спілкування один із одним та психологічне розвантаження.
Зараз у нашому центрі діє дуже такий потужний та цікавий проєкт для наших маріупольських діточок. Це художній освіторіум. За підтримки художньої школи №1 Криворіжської ми реалізуємо цей чудовий проєкт.
Задля різнобічного розвитку як криворізької, так і маріупольської молоді усе можливе робить і місцева влада Кривого Рогу. Нагадаємо, заняття у позашкільних закладах міста у очному режимі поновили ще 12 січня.
Не дивлячись на те, що йде війна, ми все робимо для підтримки як мешканців нашого міста, так і переселенців, котрі вже більше 80 тисяч в нашому місті. І серед них, безумовно, є діти, вже більше 16 тисяч дітей, котрі теж у нас і навчаються. І, безумовно, ми все робимо, щоб підтримувати їхню потребу в розвитку, в мистецьких справах.
Відтоді до мистецьких та дитячих спортивних шкіл, гуртків у палацах культури та інших закладах позашкільної освіти повернулися понад 10 тисяч хлопців та дівчат, серед яких є й переселенці. Задля безпеки дітей офлайн заняття поновили лише у тих освітніх приміщеннях, що мають укриття на випадок повітряної тривоги. Дітей до них допускають виключно за письмової згоди батьків. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Попри воєнний час та відсутність інтенсивних тренувань, все одно досягають блискучих результатів. Так можна сказати про багатьох юних спортсменів, які представляють Кривий Ріг на різних аренах. Цього разу медалі вибороли і дві криворіжанки на міжнародному чемпіонаті з повітряної гімнастики та пілонного спорту, який проходив наприкінці лютого у Львові. Дівчата змогли вразити своїми номерами суддів та засяяти поміж сотні учасників. Як їм це вдалося та як готуються спортсменки до подібних турнірів, знає Вікторія Пінчук.
У цьому невеличкому залі завжди гамірно, а дівчата, попри невдачі та складнощі, все одно доводять свої номери до досконалості під прискіпливим оком тренерки. Одночасно тут займаються зо два десятки дітей, найменшим лише 4, старшим по 15 років. Але незалежно від віку всі підкорюють пілон, кільце та полотно.
Один, два і третій раз. Затискай, затискай ніжки. І повільно, повільно спускайся вниз.
Стопи натягнули. Так, добре. Молодець.
Про результати таких тренувань якнайліпше свідчать сотні нагород, що гордо видніються на поличках. Медалі, грамоти та кубки – все це протягом багатьох років виборювали вихованки студії Олени Смаглій. Нещодавно ця колекція поповнилася новими здобутками. Із міжнародного чемпіонату з повітряної гімнастики та пілонного спорту Fusion Air Cup дві криворізькі спортсменки привезли золото та бронзу. Одна із них – 11-річна Яна. У цьому спорті дівчинка половину свого життя. Встигла побувати на багатьох змаганнях в різних містах. На цьому чемпіонаті на золото набрала 82 бали зі 100 та зібрала оплески присутніх.
Гімн України музика була з бітами. А у мене був костюм України, там був прапор такий гарний. Та там були, я робила сальто на пілоні, робила сильні трюки. Там що ще сальто з міста і фляг. Ну, там такі складні трюки були.
Задоволена бронзою Віолетта, але зізнається, могла краще. Дівчинка також 6 років займається цим спортом. Коли їде на змагання, то тренується майже щодня. На чемпіонаті у Львові виступала із програмами на кільці та пілоні. Останній і приніс їй третє місце. Каже, її секрет успіху, навіть якщо трапляються складні моменти, то вона просто бере і робить.
На кільці я виступала з Барбі, це ставив мій тренер. Я там не бачив, що хтось був з Барбі, тільки я була з Барбі. Ну, я коли танцювала, то мені суддя там улибалась, теж там робила головою там. А на пілоні у мене була пісня «Стекло», «Стекло», і костюм у мене теж був «Стекло». Неправильно оцінили взагалі.
Студія повітряно-силової атлетики Олени Смаглій існує вже 8 років. На момент її створення в Кривому Розі було лише кілька таких. Спочатку тренувала дорослих, але згодом весь час почала приділяти саме дітям. Її вихованки – багаторазові чемпіонки українських та міжнародних змагань. Через повномасштабне вторгнення студія перебувала на перерві. Тож, аби підготуватися до чемпіонату у Львові, був лише місяць і змогу мали поїхати лише дві дівчинки.
Було дійсно дуже сильні спортсмени, але я більш покладала надії на перемогу на спортивному танці на пілоні, і дівчатка не підвели. Но все-таки треба враховувати, що був дуже великий простій, і вони, звісно, трошки втратили навики технічні. Ну, все одно нам це вдалося. <laughs> Показали найкращий результат, було приємно дуже дивитися, що вони краще всіх.
В планах студії далі продуктивно тренуватися і не зупинятися на досягнутих результатах, адже вже в квітні дівчата поїдуть на чемпіонат в Дніпрі та там поборються за першість. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Такими були головні новини дня очима журналістів Першого міського. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.